Вітаю вас, друзі, на каналі Щоденник рибалки. Приїхав я на Дністер, вірніше, водосховище Дністровське в Кормань. Тут трошки проблеми з доїздом до того місця, де я хочу ловити. Зараз буду якось тут вирулювати. Пішов, подивився берег. Не дуже він там такий приємний. Отут поганенька дорога, якось треба зараз попробувати проїхати. Якось треба буде тут попробувати проїхати. Ай-яй-яй. Машину бере. А тут уже попри воду дорога непогана. Ось я отак собі доїхав машиною на косу, хто знає. Тут вода сильно впала, тут в мене буде човен. І буду курсувати наліво, направо, шукати судака, окуня.
Ну, якусь іншу рибу. А зараз надувати човен, ставити двигун, ехолот і вперед. Половина третьої роблю перше закидання. Тут по ехолоту якісь стаї риб плавають. Може, треба було годинку почекати, бо це саме обід. Можливо, і так. Але нічого, попробую трохи. Так, було вже три клювання таких невеличких, цікавих досить. Пощипування якісь такі. Однак підсікнути не можу. Ось такий окунець взяв на приманку від фірми Віст. Зараз маленький перекус і запливаю на вечірній, вечірній кльов. Так, човен там ще є. Добре. Друзі, є рибка. Під самим човном клюнула. І! Ах ти, йолки-палки. Зійшов. Ну це був судак сто відсотків, бо покльовка його. Дуже шкода, що зійшов. Це вже практично стемніло. Рибулька гарна була. Клюнув на м'яку подачу, не агресивно. Дуже гарний ударчик був. Тук. Що я слабо підсікнув, може. Та він сидів, я його тягнув.
Показує безліч риби. Ось і ранок, друзі. З чим я вас і вітаю. Виспався я не, непогано. Чуть треба було раніше мені встати. Бо бачу, що вже практично світає. Зранку, друзі, ні одної покльовочки не було. Вже добрих півтори, а то й дві години я тут сиджу. Нічого. Так, клювання немає. Але проблема в тому, що я прив'язаний практично до одного місця, так як в мене двигун уже добу не заводиться. Зараз я поп'ю чаю і буду думати, чим, чим тут проблема. Одного разу в мене була там голка залипла. Може, треба розібрати, подивитися, може вона знов залипла. Все може бути. Тому що я на веслах легенько там на косу запливаю і пробую рибалити. Так, вчора був судак. Був дуже гарний судак. Після підсічки я подумав навіть, що я зачепив за щось. Ну, за якір, навіть так подумав, бо він ударив біля самого човна. Ну, чомусь він зійшов. Ну, а маленький окунець дуже-дуже скупенько бере. Ну, який маленький такий, на ладоньку менший.
Але гарно навколо. Ну, поп'ю зараз чаю і вирішу. Все вирішу. Може, вдасться ще запустити двигун і наловити судака. Отак, друзі, замість того, щоб ловити рибу, я пробую завести двигун. Від учора вже купу раз я це пробував. Поки що в мене не виходить. Вже компресором продував декілька раз там, де бензина поступає. Тепер трошки беру бензини, заливаю свічку. Ну, воно так якби починає ловити, але вже навіть димить. Однак, однак, не, хоч би чуть-чуть би попрацювало, то вже би там, може би, якось прогнало. Ні, не вдається. Так. Де той отвір? Свічечку на місце. Опля. Так, вентилятор тут не достане до стола. Надіюсь, що все буде добре. І глохне. Рідко коли виїжджаю. Там один раз було, що голочка якби залипла. Тільки ми її зрушили, як він став прекрасно заводитися. От. Я раз в рік. От в цьому році перший раз я А в тому році так я і не поплавав з ним. Можливо, що і якось... Я не знаю, чесно, яка причина може бути. Давав газу, а толку. Учора я впіймав двох окунів. Брало ось на таку приманку. Це є Віст Ріпер два з половиною дюйми. Такий салатовий колір. Спокушувався окунець дрібний на отаку приманку. Ну, мені так як окунця не треба, я все ж таки більше хочу судака. Ну, тим не менше, десь спокушуюся трошки, щоб закинути, хоч щось відчути на гачку. <laughs> А то я вже замордувався з цією риболовлею. Все, змучився я двигун заводити, мабуть, уже не буду. Мабуть, уже не буду. Отак, як я буду на косу сюди запливати і якось рибалити. Якби в мене була, був би човен малий, той, що я використовую на озерах, на річках невеликих, то на ставках, то я б на ньому далеко плавав. Він легкий, зручний. Ну, а це трохи така махіна. Ну нічого. Шанс я ще маю. Може до завтра, може до післязавтра, подивлюсь. Місяць молоденький. Показує на дощі, на дощову погоду. Може і так. Бо серпанок вертикально стоїть, а не горизонтально. Кажуть, це ознаки дощової погоди на майбутнє, близьке майбутнє. Що ж, друзі, я вибрав місце на глибині п'ять і п'ять метра і буду чекати клювання судака.
Буду помаленьку зараз обстрілювати в різні сторони, закидувати в різні сторони, міняти приманочки, ну і надіятись, що клюне хоча б одна рибка. Температура води не цілих двадцять градусів, дев'ятнадцять кома шість. Ух ти, маленький. Ти є! Друзі, є! Уха! Тихо, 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 акуратніше. Акуратніше. Де там шнур? Рибка пішла в сторону. О, судачок. Єс. Ну що, <laughs> буде смажена риба? Не знаю. Там в мене є і ковбаса, і... Ну, друзі, я безмежно щасливий. Просто безмежно щасливий. Не можу навіть вам передати. Це, звичайно, судак заліковий. Красень який. Ну, як вам? Кукан. Кукан. Ось взяв на ось таку приманочку, я не пригадую. Від фірми Віст. Яка це приманочка? Не пригадую. Так. Ну що ж, продовжуємо. Ну, вчора десь приблизно в цей самий час також клюнув був судак, якого я не взяв. Риби пропливають півводи.
Але я хочу зараз трошки переміститися. Надіюсь, не втече. Встав о шостій годині ранку, але щось нема бажання запливати. Справа в тому, що там вітер чималий, хвиля. Я трохи почекаю. Вітер не стих, але вже запливаю, щоб трошки ще сьогодні половити. Так, хто там такий у нас? Судачок хвостом клюнув. Малюк. Давай, пливи, підростати. Ось, друзі, і настав час мені збиратися додому. Ну, нелегкий час я провів тут на водосховищі з різними пригодами. Мав я обмеження в пересуванню, та нічого. Трошечки тут потренувався на джиг ловити. Ну і дещо мені все ж таки зрештою вдалося. Одного судака я беру додому посмажити. Вам хочу подякувати за те, що зі мною переглядуєте мої ролики, пишете коментарі приємні. До скорої зустрічі! З вами був Щоденник рибалки.